Ми проводимо спостереження за забрудненням атмосферного повітря регулярно. Кожного дня, крім вихідних і святкових днів, проби відбираються два або чотири рази, в залежності від забруднювача. На пил і на оксид вуглецю і розчинні сульфати проби відбираються два рази, а на диоксид сірки, диоксид оксид азоту, формальдегід проби відбираються чотири рази на добу. Що впливає? Звичайно, і за даними статистики, і за даними Департаменту екології, вже майже дев'яносто відсотків вкладу у забруднення – це є автомобільний транспорт. Ну, ми знаємо, що в нас автомобілі дуже багато є такі, які вже мають чималий вік, починаючи від п'яти років і вище. Крім того, вони не оснащені каталізаторами, збільшується забруднення, і тому у дві тисячі п'ятнадцятому році порівняно із дві тисячі чотирнадцятим забруднення відповідно збільшилося. Але така тенденція не тільки по Закарпаттю, така тенденція у нас і по всій Україні. Велике забруднення в нас, великий вклад забруднення вносять у нас весняні й осінні прибирання. Ми скільки раз наголошуємо, просимо, щоб не спалювати, тому що все, що за зиму осіло на тому листю, ми починаємо спалювати, і воно все піднімається в атмосферу, і опять же вдихаємо, і тоді починаються бронхолегеневі захворювання, починаються астматичні захворювання, починаються онкозахворювання.